Ну що ж, друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Ми все ж таки добили наш режим бою «Вавилон. Заборонена зона». Не знаю, як вам, але мені воно дуже важко далося, муторно і дуже повільно. Зараз будемо відкривати, дивитися на нашу основну нагороду Stitch. І подивимося його характеристика та зіграємо на ньому в одному бої. Напишіть, будь ласка, як вам дався цей шлях, чи швидко ви це все викачали і швидко ви розблокували його, і як вам взагалі танк. Кому сподобається відео, будь ласка, поставте вподобайку, не забувайте написати комент і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Далі буде цікавіше. Тепер заварюємо чайок і ми погнали. Розшифруємо останню.
Фіолетовий сектор. Не встигла.
Так, ну хто захоче прочитати або послухати, я думаю, це не дуже так нам важливо.
У цьому захисті немає сенсу.
Цілком секретно.
А ось і він, друзі.
Служба безпеки Вавилона. Військовому комітету. Повідомляю, що операція «Іштар» завершилася успішно.
Друзі, я думаю, кому цікаво, той дочитає та й все.
Вбудований у її дозиметр маячок активований.
Це наша предісторія, тому... Так, головну нагороду отримана, Stitch є. Про машину. Так, характеристики. 330 середня шкода, 220 середнє пробиття. Що шкода, що пробиття не зовсім гарне. Ну, 8 level, я розумію. Так, заряджання гармати 9 секунд. Ну, непогане заряджання. Оце те, що мені тільки в ньому понравилось, це кути вертикальної наводки. Мінус 13. Оце дуже добре. Таких кутів я навіть не пам'ятаю, в якій ще техніці є. Час зведення 2.11, розкид стандартний. 0,35 середня шкода, 2200. Зараз спробуємо це все підняти. Міцність 1550. Бронювання зараз подивимося. По рухливості у нас питома потужність 17 на тонну. Ну, начебто і не мала, ну і невелика, так? Ну, зараз глянемо, як воно все буде. Так, скритості, звісно, немає. Спостереження 390, непогане спостереження. По нашому бронюванню, що ж ми маємо? 160, ну, зрозуміло, пробивають всі. Тут прошивають всі. По нашій башті 200. Ну, як я бачу, друзі, він картонний зовсім. Як не крути, повністю картонний, так? Ще й величезний люк у нас зверху. Окрім кутів нахилу, поки що в нього мені нічого зовсім не подобається. Так, добре, давайте його будемо модернізовувати. Ставимо це, десь у нас є трофейне. І ставимо, мабуть, наш турбонагнітач. Поки що ось такий будемо. Так. Зіграємо ось таким обладнанням. Ремкомплект, мала аптечка і онігірі. Не знаю, що це таке.
Так. Тепер, мабуть, давайте ми екіпаж сам. А у нас є? Зараз ми глянемо, що у нас тут по... Так, у нас є посібники. Скільки можемо? Да, отак, в принципі, і можемо. Так, зразу прокачаємо, щоб у нас був екіпаж. Чому би ні? Посібники є. Давайте зразу вивчати бойове братерство. Ремонт. І що робимо? Швидкість зведення. Хоча й гострий зір нам знадобиться. Давайте, мабуть, гострий зір, потім швидкість зведення. Так, це вивчити. По нашим ідеальний заряд, ближній бій. Вивчити. Сюди. Так, так. І у разі повного вивчення розкид гармати під час руху або майстер зброяр. Давайте, мабуть, плавне обертання башти. Потім будемо майстра зброяра. Це. Король бездоріжжя. Давайте потім віртуоз зробимо. Так, це. Радіоперехоплення, так. Угу. Так, це ми вивчили. Давайте тепер. А чому? А, маскування ми не можемо, тому що він уже в стилі. Це все зрозуміло. Так. Ой, підождіть хвилиночку. Хоча уже поїхали, так? Так, мінус 13 кути. Цим будемо і користуватися. Зараз поїдемо на пагорб і з пагорба спробуємо щось надавати. Забув трохи накинути я голди йому, ну то вже таке діло. Вона не дуже велика, не дуже вона нас спасе. Хоча вона теж бронебійна. Оце великий плюс. Що основний снаряд, що голдовий бронебійні. Величезний плюс. Так, по рухливості начебто він зовсім непоганий. Зараз на пагорб заїдемо, станемо від цієї позиції, спробуємо трохи відіграти. Нас кинули з вісімками, тому це не є дуже погано. Корпус дуже великий в нього, не дуже мені це подобається. Він взагалі весь пластмасовий, так ще й корпус величезний.
Ну, кути мені подобаються, тут навіть казати нічого, кути гарні. І огляд 390 теж буде нам плюсом. Так, бачу ще одного Стіча. Як не пробив? У щоку дав, так? Та трохи. Ой, взагалі 250 дамаг. Ой, куди ж ти поїхав? ВБшка й не збила. <laughs> Одна одиниця залишилась. Ну, за счет кутів він непогано накидає. Мінус 13 величезні кути. Так, давайте спробуємо трохи прорашити. По рухливості дуже гарний. Хоч і пластилиновий, але рухливість гарна.
Ой-ой-ой, там боєуклад рванули. Так, ну що, цей бій закінчено. Ну, друзі, скажу, є величезний плюс по його кутам нахилу. Тут навіть нічого сказати не можу. Броні ми тільки що подивилися на нашому супротивнику, що в нього, звісно, немає. Прострелюють всі і всюди, тобто на ньому випиратися нікуди не треба і не можна ні в жодному разі. Так, ну, ганяти ми його не поїдемо, там уже і без нас його догонять Пантеру. Постоїмо трохи на захваті. Взагалі танк дуже приємний по рухливості, по маневреності. Тобто на ньому треба відігрувати на другій лінії. На першу лінію і пертися не треба. Звісно, коли у вас немає такого ландшафту, от, наприклад, як тут, або в інших мапах є, коли ти виїжджаєш на бугор, ти можеш перестріляти супротивника за счет своїх кутів нахилу. Танк цей буде щось наподобі всіх французів по бронюванню і по їхньому ж по швидкості пересування. Ну, грати приємно на ньому. Звісно, коли ваша команда всіх супротивників відтягує від вашої позиції. Ви самі бачили, що точність у нього не дуже погана, але це, звісно, коли ВГ сам вирішить, буде у вас точність гарна чи ні в кожному бою, це повний рандом, тому тут нічого й казати. Ну, взагалі танк сподобався по своїй маневреності і по кутам нахилу, звісно. Добре, друзі, кому сподобалося дане відео, не забудьте поставити вподобайки, написати комент та підписатися на канал. Всім до наступної зустрічі, всім па-па!